Друзі, всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Що ж, продовжую я розвивати ферму в селищі Млиниська. І для початку подякую вам за вподобайки, підписки та поширення українськомовного контенту. Так, що хотілося би сьогодні розповісти. Знаєте, те, що жити у мене на базі не можна, хіба що в гаражі в якомусь, чи на пункті пропуску тут біля шлагбаума. Мені це, знаєте, не дуже подобається, тому я вирішив придбати собі подвір'я. Так. Пам'ятаєте, те поле під номером два, де у мене чомусь не вийшло спокійно засіяти його. Ну, коротше кажучи, там погано дуже обробляти землю, якесь воно нестандартне. Я його вирішив продати і на ті кошти придбав подвір'я. І знаєте де? Де? А ось тут ми зараз проїжджаємо поближче до тваринок, в майбутньому їх придбаємо, і щоб, знаєте, так рано вранці прокинувся, вийшов на подвір'я, відразу до них пішов, привітався, щоб вони тобі давали молочко, там, шерсть. Ось, ось таке подвір'ячко. Дивіться. Оце моє подвір'я. Тільки не розумію, чому ось тут травичка, треба її прибрати. Є гараж. До речі, в гаражі теж травичка росте. Занедбане подвір'я таке трішечки. Ну, в плані трави. Приберемо, то, думаю, буде все гуд. Все гуд. Тепер я знаю, ти... Ну, не знаю, живеться навіть краще, спиться навіть краще. Ну, все-таки не в гаражі спати, а в будинку. І, звичайно ж, до цього подвір'я йшло... Не йшло навіть, а було вже таке ось поле невеличке. Навіть не поле, грядочка малесенька, там двісті шістдесят сотих. Напевне, тут засіяний овес. Тож, думаю, не буду я його вже переробляти там нічого, нехай росте.
Ось тут, пам'ятаєте, ми, я поруч тут обробляв якесь сусіднє ось поле. Це пайові ділянки, одна ділянка поділена на паї. Тож, ось поле номер п'ятдесят чотири, його площа двісті шістдесят, нуль, двісті шістдесят. А сама площа ділянки п'ятсот вісімдесят сотих. Ну, а це я зараз приїхав, тут почав сіяти травичку. І треба ж буде його якось коткувати. Чи що? Котки взяв. Тут вже ось разочок проїхав. Дуже, дуже, дуже чудово те, що я придбав тоді по знижці сіялку, сажалку, трактора також взяв вже. Дуже круто. Зараз за один прохід, дивіться. Така сіялка. дванадцять метрів. Круто. Вже разочок проїхав. Так, давайте заведемо. І погнали. Так. А він так тихесенько працює, цей К Т З, взагалі. Я до сих пір його не перефарбував. Не хочу витрачати на це кошти, тому що доволі багато йде. А так то він працює ідеально, знаєте. Тепер одне задоволення. Я вже засіяв соняхами свої два поля. Найбільше, і те, що, пам'ятаєте, я з'єднував там дві діляночки біля бази. Е, та ділянка, на якій була трава, коли я тюкував її. Оце я все з'єднав. І, ну, звичайно, культивація пройшла. І засіяв я там соняхом. Звичайно, діляночка малесенька, та все ж. Думаю, мені того буде достатньо. І найбільше поле теж, так, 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 вибачаюся, і найбільше поле теж засіяв соняхами, тому що я зрозумів, що соняху буде якийсь сенс, якийсь прибуток.
Він доволі вигідний. Кукурудзка теж непогано. Та вона почекає, можливо, наступна купівля якоїсь ділянки великої буде саме під кукурузку. Так, я пам'ятаю, на початку там говорив, що п'ятдесят четверте чи яке, якщо не помиляюсь, та напевно п'ятдесят четверте поле буде під кукурузку. Так, я саме там її збирав тоді, це говорив. Та все ж потім подумав, подумав і вирішив засіяти сонях. Та ну і знаєте, чому я зараз соя, сонях посіяв? Тому що березень місяць, кукурузку зараз не сіють, а соняхи чомусь, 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 чомусь вигадали сіяти. Так, ну і ось завершити його би потрібно це все. Зараз ще парочку проходів зроблю. Це, звичайно, можна було б підняти сіялку, щоб воно швидше їхало. Ну і що, і закоткую швидесенько. Котки теж дванадцять, ніби дванадцять метрів. Так, повинні бути дванадцять. Що теж доволі швидко зробиться. Ну і ось тут, це саме там, де клас стоїть, там, пам'ятаєте, була дорога. І чомусь воно погано удобрено. Треба буде ще оприскувачем проїхатися, внести рідкі добрива, щоби тут був взагалі ідеальний е, врожай травички. З приводу ось цього поля теж була думка засіяти соняхом. А ну вже думаю, що біля тваринок вже близенько, і їм травичка потрібна буде. Тому так оце вже сію траву, та і все, буде одна ділянка під траву. Сподіваюся, може ті куплю ще. Так, щось я забалакався трішечки. І, напевно, почав десь пропускати. Дивіться, краска облізла, уже вся. Ну, трішечки залишилося. Не розумію, чому така дорога. Чому таке дороге фарбування.
А двигун, ну, нереально тихий. Чи так і потрібно? Я не розумію. Напевно ж. Напевно, що потрібно. І тут райончик, знаєте, тихий такий. Ну, а на подвір'ї, що би туди поставити, цього я не знаю. Ну, гараж є. Е, що там, ангарчик оцей малесенький дерев'яний. Ну, можливо, якийсь трактірець поставлю маленький. Якщо він буде, чи потрібен він мені взагалі, я не знаю. Надалі не планував такого нічого купувати. Можливо, знаєте, що купуватиму легкову автівку, і там буде причіп до неї стояти. Як варіант. Щось вигадаю. Ну, а тим часом, дивіться, вже і засіяли травичкою все поле. Круто. Чудова погодка така. Весна. Прекрасно. Так, залишаємо тут. Можливо, ви вже помітили, я курсплей додав собі. Таке, навчаюся ним користуватися, та щось воно не дуже виходить. Дивне, дивне якесь. Так, що ми опускаємо? І погнали. О, я ось тут ще треба було засіяти трішечки. А дивно воно сіє, знаєте чому? Я, здається, зрозумів. Передивлявся я цю карту в редакторі карт. І там... Так, а чи це не рано шуткувати? Ні, чудово.
Так, передивлявся я її в редакторі для карт. І, ну, хто займається будуванням карт, той зрозуміє. Коли створюєш поле, а воно створюється із корнерів, то там, ну, якщо поле ідеальне, там квадратне, то всього-навсього два корнера, можливо, буде, та й все. А тут на цих полях їх досить багато. І тому, коли помічник починає працювати, він е, зачіпає, чи як це, він орієнтується по якомусь із цих корнерів. А вони в різні сторони повернуті. Це я так дивився. І тому, скоріш за все, так погано ці працівники, помічники й працюють, що поставиш з одного кінця поля, він їде прямо, з іншого кінця чи кута поля, він взагалі впоперек їде. Тому я не знаю, як це виправити, якщо чесно. Якби знаєте, розробники цього редактору карт створили, е, зробили, скоріш за все, якось якесь легше будування поля. Ну, так як ми ось просто травичку сіємо, замальовуємо. Так само і поле. Без оцих корнерів, а просто зафарбували та і все. Було би набагато краще і зручніше, як на мене. Оце я будую мапу свою, то мені би, чесно, мені би було так краще, якби просто зафарбував. Оце якось так. Можливо, якась і не потрібна інформація, я не знаю. І там одна помилка у мене є при будуванні е, з масштабами. Треба якось її виправляти, я вже не знаю. Цілий день просидів і там, і там, відео різні дивився. І щось не можу виправити це все.
Не знаю, буду ще ковирятися скрізь, де тільки можна. Можливо, якось і вдасться його виправити. Та потрібно виправляти, тому що мапа розробляється. І не хотілося б її е, викидати навіть. Багато чого зроблено. І ще треба дуже багато чого робити. Ну, сподіваюся, що виправлю все. І, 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 і буду на ній працювати, розвивати наступне селище. Так. Тим часом, тим часом, де ми тут проїхали? Ось. Тим часом майже вже закінчую, так? Коткувати. Друзі, а ви ж не забувайте підписуватися на канал та поширювати українськомовний контент. І, звичайно, за вподобайку не забувайте. Ви у мене найкращі. Пам'ятайте про це. <laughs> Ну і ось на швидкості дванадцять кілометрів на годину заходжу в поворот. І що? І майже, майже завершується моє коткування. Так, де я тут? Щоб зайвий раз не їздити. Ага, бачу. Ось тут трішечки. Щоб нічого не пропустити. Так, підіймаємо коточки. Тут опускаємо. Звичайно, якби воно все швидше працювало, було б набагато крутіше. Так, їдемо. Останній прохід. Все чудово зроблено. І я їх протягну до того місця, де виїду з поля, щоб не залишати своїх слідів. Так, оце погано, що не засіяно. Ну, не розумію чому. Можливо, знову ж так побудовано тут на мапі. Так, все. Це теж складаємо. Ну і все, друзі. Якщо вам сподобалося таке відео, натискайте вподобайку, підписуйтеся на канал та поширюйте українськомовний контент. А з вами був Шурік. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!